Доброго ранку, друзі. В нас в гостях гість, який не бавиться у біг, не робить це у фітнес-залах, а робить це по-справжньому, сильно, швидко і з результатами. Сергій Расчупкін прийшов до нас у гості, майстер спорту України з легкої атлетики, рекордсмен України з забігу на Говерлу, учасник чемпіонатів України... чемпіонатів Європи і світу. Доброго ранку, Сергій.
Доброго ранку, доброго ранку, студія.
Давно ми, давно ми з вами не бачилися у цій студії. Декілька місяців, може й півроку. Я впевнена, що за цей час у вашому спортивному, професійному житті відбулося багато подій. Розповідайте нам про них, що відбулося за час нашого е, неспілкування в студії, в межах студії.
Найголовніше відбулося, що я одружився, <laughs> напевно.
Ми вас вітаємо, ми вас вітаємо.
Це важливо і в спортивному житті, так як, ну, я почав зустрічатись два роки назад зі своєю дружиною теперішньою.
Угу. А, до речі, вже звикли говорити слово дружина?
І так.
<laughs>
<laughs> Ну, інколи проскакує жена.
Ага.
І саме два роки назад я почав, якби, може це збіг, а думаю, не збіг, а вона на мене так впливає, дружина моя Наталія, що я почав рости як спортсмен і прогресувати дуже.
Серйозно?
Так, і в цьому році взагалі прогреси пішли. Ну, я очікував, але якби не приємно дуже, тому що форма дуже пішла вверх, вгору.
Угу.
Ну, останнє із моїх здобутків, це я біг чемпіонат України у Славському двадцять п'ятого травня і виграв його.
У Славську, так?
Це вперше я його виграв, він уже проводиться, цей чемпіонат України, в тре-, е, третій рік підряд. І два роки підряд я готувався до нього, але не доготувався і був два роки підряд третім. А в цьому році я виграв і виграв з певністю, ну, спереду мене не біжав ніхто.
Угу.
І від
І яке це відчуття, коли ти перший, коли позаду тебе всі?
відчуття біжиш, якби кайфуєш, як на тренуванні. <laughs> Відчував себе як більше як на тренуванні, ніж на змаганні.
Головне, напевно, не, не думати, що від цього щось кардинально залежить у твоєму житті, аби...
Ну, від цього залежало, тому що це був відбор на чемпіонат світу е, з гірського бігу.
Ну тоді як вам вдавалося зберігати цей от спокій?
Е, спокій.
Що ти просто на тренуванні, що ти не на чому?
Спокій вдавалося, може, тому що я за два дня до цього отруївся, стартував із високої температури.
Ого.
І якби біг так, як вийде, так вийде. А вийшло так, що біг вищий, ну, сильніше, ніж усі, ну, на голову.
Навіть з таким фізичним станом ви здобули перемогу.
Так. Але біг із запасом, тому що, ну, здоров'я не можна було садити, я не біг на сто процентів, на дев'яносто процентів десь біг.
А уявляєте, що було б, якби на сто бігли?
Ну, я уявляю, що буде на чемпіонаті Європи, якщо все складеться і
Розкажіть нам, будь ласка, коли відбудеться чемпіонат Європи, як ви до нього готуєтеся, і якими були ваші попередні результати участі в цьому чемпіонаті?
В чемпіонаті Європи це буде восьмого липня чемпіонат Європи з гірського бігу, а тридцятого липня буде чемпіонат світу з гірського бігу.
Ви і там, і там будете брати участь?
Так, на жаль, на чемпіонат Європи не було відбору.
Угу.
І я якби відібрався по минулому році, тому що відмінили фінансування і не провели його відбор.
Тоді яким чином брали, будуть брати участь ті самі спортсмени, які минулого року змагалися?
Ну, брати участь всі відмовились, тому що їхати за свій рахунок на чемпіонат Європи. І тому їду лише я із дружиною.
Із Закарпаття чи з України?
Е, із України.
З України тільки двоє людей?
Да. А на чемпіонат світу буде повний склад збірної України. І підготовка саме йде серйозно до чемпіонату Європи поки що. Тому що там буде мій профіль, буде лише вгору, а чемпіонат світу буде вгору вниз, як і в Славському було.
Угу.
Ну, очікую високих результатів.
От минулого разу, коли ви до нас приходили, якийсь такий зморений були, фізично виснажений, я це навіть відмітила, впалі такі щоки були. Зараз ви виглядаєте таким відпочившим, ви щось змінили в житті, менше тренуєтесь, чи навпаки більше, чи, можливо, літо на вас так впливає, що тренування?
Тренуюсь більше, додав більше фруктів, овочів <laughs> до раціону.
Угу.
Намагаюсь більш здорово харчуватися, п'ю багато води.
Ну, результати на обличчя.
Так, <laughs> дякую.
Серйозно.
Ну і дружина впливає, готує смачно, підтримує мене, мотивує мене.
Готує смачно. А ви взагалі, у вас є якісь е, обмеження в харчуванні у спортсменів, бігунів?
У мене нема, а взагалі в бігунів є.
А у вас нема чому?
Ну, я коли е, даю обмеження до харчування, я перестаю добре бігати. У мене пропадає потужність.
Ви їсте все, що хочете, в яких хочете кількостях? Чи?
Так.
І в будь-яку пору доби?
Можу і в дванадцять годин ночі встати поїсти.
Але е, ви, ви просто, напевно, собі це дозволяєте, тому що ви знаєте, що вдень ви це все відбігаєте.
Я коли собі це дуже дозволяю, то додаю трохи навантаження.
Розкажіть нам, будь ласка, як проходить в середньому ваш день, такий тренувальний?
В середньому тренувальний. Ну, встаю зранку, п'ю каву, щось солодке і біжу.
Угу. П'єте каву перед, перед бігом?
Да, звичайно. Каву п'ю дві-три кави в день з молоком.
Ого.
Потім цілий день займаюся якимось побутовими справами, можливо, якась робота. Ну, а вечором друге тренування.
Скільки е, ранкове тренування займає, скільки вечірнє?
Ну, ранкове це о, таке образне поняття, тому що воно починається в дев'ять-десять годин.
Угу. Угу.
Тобто я дуже зранку не можу біжати. Хоча на змаганнях я можу біжати там і в сім ранку бувало, і в шість. Там забіги на Говерлу в сім ранку я біжав і нормально. А на тренування я не можу налаштуватися в сім ранку, мені треба десь дев'ять-десята година. Я навіть літом, коли жара, я встаю і біжу там в дев'ять-десять.
Ну, займає основне ранкове десь півтори години-дві.
Вечірнє скільки?
Ну, вечірнє там легке сорок-п'ятдесят хвилин.
І так кожен день?
Ні, не кожен день. Кожен день нема двох тренувань. Я собі цього не дозволяю, тому що я починають боліти дуже ноги і можуть травми бути. Я бережусь від травм.
Угу.
І в мене такі правила, що краще трошки не допрацювати, ніж травмуватись і вилетіти там на місяць, на два, на три, на чотири. Тобто я тренуюся вже серйозно два з половиною роки, так упорно, і в мене, слава Богу, без травм ніяких.
Грамотно ви це робите.
Так, стараюсь. Найголовніше в мене підход до тренувань, і коли я консультую когось із любителів, і дружину коли консультую, ну я її треную по бігу, то найголовніше у мене не травмуватися, а розвиватися.
Угу.
Якби, найголовніше розвинути організм.
Але цю межу треба бачити, відчувати.
Ну, я намагаюся <laughs> відчути, що організм вже трошки перевантажений і треба розвантажити.
В чемпіонаті Європи ви будете бігти вгору. Ви сказали, що це ваш профіль, але е, для того...
Так. Але зараз я додав і вверх-вниз, я зараз можу вже...
А де ви бігаєте?
В, в основному фінанси мені, на жаль, допом...
Тренуєтеся, маю на увазі.
дозволяють тренуватися лише в Мукачеві і інколи у Воловці. В Мукачеві є гора на чотириста метрів вище Мукачева, я на неї забігаю там п'ять-шість разів до тренування.
А на вихідних виходите?
І збігаю. А на вихідних інколи виїжджаю там в Воловець, може деяка якась комерція буває, там близько виїжджаю, як підготовка до основних змагань.
Сергій, а у вас є свій тренер, який вас координує, який вас наставляє?
У мене є тренери, е, е, три у мене вже є тренери, <laughs>
Кілька, так? Угу.
але вони більше якби консультують мене. Це в Мукачеві два тренера, е, тренер мій із Ш В С М е, Ігор Степанович Панкулич, е, Кучинка Сергій і з Ужгорода тренер Анатолій Малий, він зі мною їздить е, по комерціям.
Угу. Наскільки важливо мати наставника у будь-якому занятті?
Ну, в гірському бігу, на жаль, в Україні нема наставника, тому що це для України, на жаль, новий вид, а для Європи і світу це такий вид, що люди, туристи спеціально приїжджають в гори, щоб подивитися, як біжать люди <laughs> по горам. Тобто, наприклад, на чемпіонаті світу з гірського бігу на протязі дванадцяти кілометрів стоять люди групами, і це відчуття, як ти біжиш по стадіону реально. Наприклад, на чемпіонаті Європи там близько п'ятдесяти-шістдесяти камер стоїть по участку, літає два гелікоптери. Ну, тобто рівень Олімпіади реально. В Україні поки що,
І після такого рівня вам брати участь у чемпіонатах Е, українського масштабу, напевно, трішки.
Ні, український, от цей саме Славськ, Ярослав Кондюх зі Львова, він кожен рік підвищує рівень чемпіонату України, ну, до небес, можна сказати.
Угу.
Тому що в цьому році, минулому році він зробив чіпову систему на ногу, був чіп, наприклад, а в цьому році він своїми коштами зробив номера із лентою чіпом.
Справді?
Тобто була чіпова система, кожен круг відсікався, є якби отсічки кожного учасника. Ну, це дуже серйозно на сам.
Угу.
І зразу онлайн, можна було навіть за чемпіонатом України онлайн стежити. Ну, тобто він піднімає рівень.
Прогрес відчувається.
І саме одна людина якби і так піднімає.
Ну, добре, що є насправді такі ентузіасти.
Да.
А я пропоную вам і е, взагалі всім зацікавленим, всім нашим телеглядачам подивитися опитування, яке ми зробили напередодні програми. Ми спитали, можливо, вам цікаво буде, скільки часу е, взагалі ужгородці присвячують спорту. Давайте подивимося.
Да, ну на тиждень я спорту приділяю десь годин десять-дванадцять як мінімум. Ну, кожен день по, по годину-дві даже. Бігаю у парку, навколо парку, там є от коло три з половиною кілометри, от я ранком е, бігаю, так.
Ой, сейчас нет, сейчас работы слишком много. Единоборство, э, бег, велоспорт.
Так, інколи ходжу в зал. Стараюся по годинці два рази в тиждень.
На жаль, чомусь в мене не виходить займатися на постійній основі, десь в клубі спортивному, але я займаюся вдома.
Інколи. Футбол, штанга. Так більше нічого особливо. Настольний теніс інколи.
Футбол граю.
Приділяю я увагу спорту. Найбільше, ну, тепер саме більш відоме біль, е, молоді це є фітнес. Але крім того всього, здорове харчування – це є найкращий вид спорту. Хоча воно не відноситься до цього, але без здорового харчування ніякий вид спорту вам не дасть такого результату, який потрібно для жінки, для її фігури і так далі.
Напевно, що волейбол.
Чи вдається зараз приділяти увагу?
На жаль, ні, маленьке. Мушу йому більше приділяти уваги роботі і отак.
Танці.
Чи зараз вдається приділяти цьому час?
Зараз, на жаль, не дуже вдається, але я стараюся.
Ну, якщо чесно, зараз на медичному дуже навчання у нас. І, ну, раніше займалась баскетболом, ходила, волейболом теж займалась влітку, бігала, ну, тобто я спортивна дівчина.
Стараюся приділяти цьому більше уваги, але навчання, робота так трошечки не дозволяє, але, напевно, найактивніше – це біг. Тому що і звільняє від якихось негативних думок, розслабляє і можна місто побачити. <laughs>
Ми спеціально, до речі, показали останню відповідь <laughs> перед нашою розмовою. Е, якими видами спорту, Сергію, ви ще займаєтеся, окрім бігу, і чи взагалі займаєтесь? Чи вистачає часу, бажання, сил і нервів?
М, Ну, взагалі, к- крім біга, мабуть, нічим неможливо займатися.
Фітнес-зали не відвідуєте?
Ну, я займаюся, е, загальні фізичні вправи я роблю після бігу, це обов'язково.
Угу.
Там планка та же, йога мінімальна, відтискання від полу, е, прес, спина, підтягування. А щодо на рахунок коментарів людей, там хтось, да.
То ви бачили, хто лукавить? Ба- видно було?
Ну, я бачу, люди <laughs> нічим не займаються, реально. А чому я пропоную всім завжди займатися бігом? Чому це найлегше займатися бігом? Перша бігова культура у світі, вона росте з кожним роком і не на тисячі, а на мільйони і десятки мільйонів. Реально бігають люди, ну, в Європі, якщо, ну, багато людей їздили по Європі, хто, особливо в Закарпатті багато людей. Ви йдете по вулиці реально зранку і всі бігають.
Так, так.
Чому всі бігають? Тому що це найлегше, а по-друге, от люди не мають мотивації, наприклад. Там вона волейболом грає, та футболом. Ну, нема мотивації, там пограв. А біг. Е, Біг проводиться змагання е, усюди. В будь-якій області зараз в Україні там по десять змагань в році.
Так можна навіть тренуватися не для змагання, для себе.
І... Але в чому суть, що людям треба мотивація, а у них буде мотивація, що треба підготуватись до змагань, там, гарно виглядати на змаганнях, там, обігнати там свого сусіда, там, чи обігнати свого друга з Мукачева, там, чи зі Львова якогось із Фейсбука друга.
Угу.
І людина, коли має мотивацію, вона вже не помічає, її це задіває, і вона вже по-любому три-чотири рази в тиждень вийде на пробіжку, бо вона знає, що через місяць буде змагання. Наприклад, в Мукачеві буде проводитись е, Мукачевський півмарафон п'ятнадцятого жовтня. Мої друзі проводять. І там буде і двадцять один кілометр, і десять, і п'ять. Наприклад, людина може готуватися і знає, що її там друг буде готуватися, і хоче обігнати друга, чи разом з ним добіжати. І вона вже буде мати мотивацію, чому їй бігати. А так, якщо людина там фітнес-зал походить, вона не буде мати мотивацію. Тобто її ніхто не бачить, а коли тебе вже бачать, то якась відповідальність з'являється.
Чи часто траплялися такі випадки, судячи з того, що ви сказали, то часто, що от люди справді починали бігати на любительському рівні, а потім втягувалися в обласні змагання?
Ну, у нас зараз е, е, обща подружка наша із моєю дружиною Наташею, вона е, Теж я її інколи, ну, консультую, як правильно бігати на відстані.
Угу.
Вона мені ще місяць назад до весілля нашого казала, я просто хочу бігати, щоб тримати себе в формі. Ну, через місяць консультації вона вже мені каже, о, вже би якісь би змагання пробігла.
Угу.
Вже шукаю собі змагання, там хоча б для початку п'ять кілометрів. Тобто, хто починає бігати і, і взнає, що є по цьому змагання, то він по-любому захоче побігти змагання.
Ну що ж, ми вам дякуємо за вашу участь у нашій програмі. Ми вам дякуємо, що ви за власний кошт їдете на чемпіонати. І ми, звичайно, за вас вболіваємо, тримаємо кулаки, переживаємо і пишаємося вами, тому що таких ентузіастів, які е, ну, справді готові на, на єдиному ентузіазмі щось е, якимось чином е, працювати, якимось чином заявляти про нашу країну, таких ентузіастів дуже мало.
Дякую.
І тому ми вас завжди будемо підтримувати і, звичайно, завжди раді бачити у вашій, у нашій студії і з дружиною також.
Дякую. Дякую.
Отже, успіху! До нас приходив Сергій Расчупкін, лідер збірної команди України з гірського бігу, майстер спорту України з легкої атлетики, рекордсмен України із забігу на Говерлу, учасник чемпіонатів Європи і світу. Продовжуйте прокидатися з Тисою.